Моє вітання усім глядачам каналу. Вирішив і я підживити пшеничку. От. Тут така площа <coughs> п'ятдесят соток. Сіяв я її кінною сівалкою. Десь норма була двісті п'ятдесят — двісті тридцять кілограм. Отак, отак, зараз вона такий вид має. Ну, зелененька. Трошки тут було снігу у нас сантиметрів десять-п'ятнадцять. Ну, не вийшло кинути добрива по мерзлоталому, тому що якось були морози у лютому, в началі березня. А потім різко якось за одну ніч і розтав той сніг, і грязь вийшла на ранок, і не стало мерзлоталого, а стало от така зараз плюсова температура, десять градусів, ну, розтало. Уже тепло, вроді би, там передають дощі. Може, сьогодні трошки буде, може і ні, не побачимо. На суботу. Ну, ждать вже нічого, вирішив кинути. Трохи так вона вже так, з осені вона не розпустилася ще, а отак вже трошки вид такий, ну, непоганий. Почала вона отак рости. Ну, в общем, що, я тут щось проїхав два рази туди і назад. Ну, тут сиро якось. Я ось тільки що кидав на другій площі. Там сухіше. Хто там може що в тіні. Та й вітер дує, ну, дерева кругом. І так сирувато. Така тут сіра піщана земля. Ну, в общем, кидаю я селітру. Ось такий розкидач РУМ саморобний. Я його робив десь років п'ять назад, чотири десь так. Ну, кидав тільки ним, напевно, три гектари я розкидав перший рік. І тоді як з міндобривом вийшло дуже дорого, не кидав я. Та кукуруза менше, під пшеницю не кидав зовсім, а під кукурузу карбамід раніше кидав. Ну, це перший рік, а потім і не кидав. І так він стояв у мене, поржавів, я його не помив, не продув, якось думав, воно накрите він був. Він був покрашений, сам зробив його. Ну, трошки по конструкції, може кому цікаво, хто робитиме сам. Рамка із швеллера, який це восьмерка чи десятка, восьмерка. Таку зварив примітивну конструкцію під трикутник, щоб бистренько надівати його. Ну, трошки не розрахував, трикутник треба трошки вище. Пеньки підставляю, на пеньки ставлю його. Якби був трикутник вище, там і на тягах я скрутив.
На розкосах. Ну, в общем, чіпляю, важкувато чіплять. А так, нормально, підчепив, поїхав. Редуктор заводський купив я. Такий, як і на отих пластмасових розкидачах, румах. Що лійка пластмасова. Замовив в інтернеті. Такий адаптер, щоб кардан в мене один на все. І на сівалку я його використовую. І на... що там ще є? На оприскувач. Так що зробив такий переходник, адаптер, типа, на болтику, на шпонки. Там он шпонка на шліц попадає, підточив. Вращається. Так, редуктор. Тут така тарілка саморобна, не знаю, з чогось була така. Кругляк такий. Ну я у знайомого там є така ж рум такий заводський, я міряв. Діаметром якраз він такий, як і на заводських. Трохи форма трошки не така, може така. І оці погнув лопасті, е, шість лопастів. Це із стиральної машинки. Думав, це нержавейка, воно ж. Що воно таке? Метал такий, ну він то не ржавіє, ну. Болти поржавіли, хоч і китайські болти, вони поржавіли. Погнув такі лопасті. Сюди захист. На трактор майже не кидає. Як не було цього захисту, це таке з колеса з велосипеда. Резинка, тут зверху теж якась резинка. Не кидає на трактор, а не було його, так туди закидало аж дуже далеко. п'ятсот сорок обертів. Їду я на які. На третій передачі. Ну я виїхав для експерименту. Я ж кажу, забувся вже як. Тут ось. Ага, така заслонка. Це із Ниви, із задньої ляди, із гідроупора. Такий шток я обрізав. Тут же ша, шарнір той закрутив. І ручка. Не буду зараз відкривати, бо засипаний. Тут просто, ну, так, так ось воно. Зробив таку вилочку. І ходить рычажо- рычагом сюди, вгору вниз, вниз. Закрито, вверх відкрито. Чи навпаки, якось так. Ручка. Трактор вже без кабіни, зручно все. У транспортному положенні, якщо треба переїхати, щоб не відкрилося, ось булавочка. Ось заштопорив, закрита. Як униз запустив, воно відкривається. Так воно упирається, нікуди воно не відкривається, ніде нічого. Тугенько, все піджато. Десь так. Так, що ще тут? Ага, по самій ж регулювання норми висипу.
Ну, от чи видно буде тут. Ну ось за таким, за таким ось щілина така ось я зробив. Ну, видно, не дуже видно, от ось просвіт. Тут буквально два сантиметри. Соответственно, як потік я, воно відкриється. І тут через усе, у заводських там то отвори круглі. Ну, трошки я не так, не підійшло. Це дно у мене так зробив. Повністю відкривається на всю ширину цієї заслонки. Ну, два сантиметри. Така щілина виходить. І сипемо, це так розрахував я. Десь сто, ну, у середньому сто кілограм на гектар селітри. Ну, думаю, поки хватить. Хай буде. А потім ще, може, карбаміду сівалкою внесу. Уже пізніше. Перед, як підніметься трошки. Ось так. Прицепне. Сюди ось можна причепити. Причіп, якщо там багато десь далеко їхати. Доволі таки дебелий. Такі ось пластини приварив, не знаю, що вони. Десь так. Ага, оце ось підножку я зробив так. Зараз опущу. Щоб зручніше. Високе воно. Ось так видвинув. Туди засунув, становлюся, якщо треба. Ну це тут десь сто кілограм. Ну тут, я думаю, залишиться. Проїхав ще там трошки. Там стоїть же у мене оцей вал туди всередину. І там ще мішалка. Така пластинка сантиметрів п'ять, сантиметрів двадцять довжиною. Як лопасті у вертольоті чи у літаку. Такий пропелер. І я так загнав, воно мішає. Ну, селітра свіжа. Дуже сипуча. Не достане. Сипеться воно хорошо, не застоюється, не, за... не влягається, нічого. Сухенька, хороша. Ну десь так. Не знаю, мабуть, не покажу, як воно сипе, тому що треба швидко це все робити. Відкриєш, воно сипеться. А що сипе, воно однаково. Ага. Хотів би, може хто знає, напишіть у коментарях. Та я там і читав, і дивився в інтернеті. Сипе в мене. Я ж кажу, це зроблено ж редуктор заводський, це по заводському. Така сама длина лопасті оцих, як і на заводських розкидачах. І ця ж тарілка так само діаметр. Там буквально невелика різниця. А от кидає чомусь е, дужче на ліву сторону десь метрів. Та отак ось. Отак воно кидатиме метрів стільки тут. шість-сім на, на ліву сторону, як по ходу стоїть. А сюди буквально половину, три метри, може два. Небагато взагалі. Ну, тут я так їжджу я, беру з тієї сторони трошки, відтіль далі відступаю. Оце ж сліди.
Тут трошки. Оце туди далі, то стільки бере воно на цю сторону. Ну так же оце. Ось сліді ось. І до кінця. сім метрів. А тут же оце ось сюди менше <laughs> кидає. Ну так. Хай так буде. Площадя невеликі, то три гектари розкидаю. Без навігатора, без нічого. На оприскувач то я виклю-, в, той, сюди навігатор є. Такий примітивний. На телефон. Ну, хватає його мені поки. А тут по, по слідах, по, по рядках їжджу. Ну, десь так. Не хотів я, знайшов такий бункер на металоломі. Це із зава, різали зав. І там якісь були конструкції такі. Не знаю, сюди улізе, мабуть, тона міндобрива. Здоровий доволі, тут більше метра, мабуть, метр тридцять чи скількись. Коли б не метр, та ну десь так, метр тридцять на метр тридцять і висота ось почти така здорова. Можна було обрізати, менше зробити, ну, думав, може розкручуся колись, буду здорові. Площі на М Т З причепити можна, куди вгодно. Не буду обрізати. Оце захист. Ага, я сказав, що не сипе нічого. Сюди трошки закидаю. Їх обов'язково треба продувати після кінця роботи. Тому що я кажу, був покрашений весь. І за два, за три роки він поржавів. Даже не двигалася та заслонка в мене в цьому році. І це не ходило, я всього розбирав, усе перемазав. Так ось. Відкрию. Якщо зразу. І опускаю. Посипалось трошки. Так воно працює. Я не бачу. Бачите, ходить. Хода цього хватає. Отак воно там сипнулося. <coughs> Десь так працює. Ну що ж, я погнав працювати, тому що тут п'ятдесят соток іще є два гектарчики. Оце сирець хотів подати назад, воно буксануло. <laughs> Там якось сухіше внизу, а тут сирувато. Ну, снігу було у нас трошки. Волога. Хорошо, якби дощик пішов, зараз би це розтало. І пішло б у користь. А так, ну, будемо надіятися. В общем, що. Слідкуйте за каналом. Підписуйтесь. Все буде Україна.
Кидав селітру і пішов дощик, такий моросить, може, більше й буде. Побачимо. Ну, ось така система. Зроблю вставочку, як воно працює, задвижка ця. Открив, открив, закрив. Відтіль. Зараз покажу всередини. Трошки, щоб було ясніше видно. Ну, це норма десь в общем получилося. Отакий той. Мішалка така. Крутиться. Отак ось. Десь там пару сантиметрів відкривається. Всього хватало, все нормально. Обща норма получилася по кругу десь сто двадцять кілограм. Вон так трошки менше, десь там перекриття. Тоже точно не розрахуєш. Десь не хватало, десь більше. Ну, півтони було, на чотири гектари я викинув. Це десь так вийшло. В общем, всього хорошого.